Всім привіт! Сьогодні я хочу подякувати усім, хто відкликнувся, від, відгукнувся на моє питання. Дуже багато мені прийшло повідомлень на Viber. Всім велике дякую, що всі переживаєте, всі ми вирішуємо одну проблему. <laughs> Як краще зробити для полунички. Всім велике дякую. Учора заслала тут цю територію, думала, воно все поздуває. Використовувала ось такі зонтики, тому що в мене тут агроволокно вже старе, його не так жалко, його можна і проткнути. Зате красота. Звичайно, не скрізь, де кирпичиками попридавлювала, де е, цими гвоздиками. І головне, що воно держиться. І, звичайно, тут полуничка піде раніше в ріст. І поки я буду її держати, поки у мене трішки розгрузиться робота з теплицями, я ще працюю в другій теплиці, ну, роблю чистку. І в мене там більш багато розсади, то, звичайно, треба почистити. Васюня, що ти, вже дровся, вже, вже вухо, вухо вже надірване. <laughs> Так. Буде якась тепленька погодка, потім зніму, почистю і знову накрию. Поки буде агроволокно, поки полуничка піде в ріст. Потім подивлюся, можливо, поставлю тут дуги, можливо, тут поставлю бутилки на колишки донышком уверх, щоб полуничку не придавлювало. От якщо суха погода і агроволокно сухе, то воно не придавлює, а коли воно буде мокре, воно буде придавлювати лист. То, звичайно, треба буде приймати якісь міри. Ну, пішла працювати в теплицю. Процес іде не швидко, бо відволікаюся, то вже почищена половина, оця половина, і е, тут майже до половини, середній ряд я вже почистила. Сьогодні, я думаю, почистю оцей ряд, почистю оцю розсадку всю. Е, виносити буде чоловік. Я туди не касаюся, нехай він теж е, <laughs> участвує. Так що буду далі працювати. Сьогодні у нас десять градусів тепла.
Немає сонечка і нема тепла в теплиці. І ще хочу відповісти на питання однієї підписниці. Вона мені написала, що хоче послухати про підживлення, про обробки всі в відкритому ґрунті і про строки. Ну, строки у нас у кожного різні, тому що ми живемо в різних регіонах. І буває таке, що от, ну, навіть таке буває, і в мене таке буває, що от треба чимось обробити, а тут пішли дощі, і взагалі ніяк цим обробити. От бувають і такі. Тому першу обробку, поговоримо про відкритий ґрунт. Перший, першу обробку я роблю завжди бордоською сумішшю. Це в мене неізмінна традиція, і я завжди цим роблю. Об'ясню чому. Тому що е, це саме таке популярне, саме дієве, саме дешеве, е, дешевий засіб, е, яким можна обробити велику територію і не дуже багато витратити коштів. Це раз. І по-друге, воно хорошо діє. Звичайно, проводжу я обробку тоді, коли полуничку тільки почистила. От тільки почистила, якщо у нас температура установилась уже п'ять градусів тепла, не опускається нижче, ну, звичайно, погодні качелі, то ну, хоча б кілька днів, щоб було п'ять градусів тепла, щоб не опускалась температура, щоб було сухо. Звичайно, для цього треба дивитися прогноз погоди і підстроюватися під прогноз погоди. Обробили ви цим препаратом. Цей препарат не дуже змивається. От якщо можна, звичайно, і Медян Екстра обробити, і я інколи таке роблю, але не першу обробку. Першу обробку я завжди роблю мідним купоросом, бордоська суміш. Однопроцентна, не трьохпроцентна, бо трьохпроцентною ви попалите листочок. Чому робиться вона дуже рано? Тому що вона може трішки притормозити ріст рослинки. От для цього це робиться дуже рано, коли ще рослинка не росте. Потім це говоримо про фунгіциди від хвороб. Потім уже десь через два тижні, коли вже пройде такий час, тоді я обризкую хорусом. Хорус я, там теж є кілька рекомендацій, що першу обробку робити чотири пакетики на відро води, другу дві. І по, по уже коли рослинка велика, то, здається, там один пакетик, чи не пам'ятаю. Ну, я, я цим вже не бризкаю. Я бризкаю другий раз хорусом, два пакетики кладу, це шість грам на десять літрів води. Це вже після того, як полуничка, ну, вже почне рости, вже буде десь чотири листочка. Ну, десь так. От в такий десь період я починаю обробляти хорусом. Не всього чотири листочки, які ви залишили, а як вже наросте нове. От тоді ми обробляємо цим. Потім уже слідуюча обробка йде, як уже почнуть е, розквітати перші квіточки, робиться обробка світчем. Світчем або Луна Sensation. Це обробляється від сірої гнилі, від грибкових хвороб. Е, тому що е, сіра гниль потрапляє у ягідку, у квіточку ще коли вона цвіте. От якраз в цей період е, ця частинка гриба, спора гриба попадає у квіточку, і там всередині ягодки починає проростати. Тому робиться ця обробка світчем. Зазвичай мені цієї обробки вже вистачає, ну, до, до кінця плодоношення. Але бувають, звичайно, періоди такі, що якщо ви бачите по прогнозу погоди, що будуть дощі, то, звичайно, треба буде обробити ще раз. Або Луна Sensation, або світчем. І обов'язково, щоб залишалося час до збору врожаю. Це зазвичай десь, здається, сім днів там. Строк очікування. Во. Дивитися на строк очікування, щоб е, інколи допомагає розчин монофосфату калію від хвороб, щоб от в такий період можна використовувати монофосфат калію, коли вже ягідка є, вже ягідка біла, і скоро вона почервоніє. Це і підживлення, щоб вона була солодша, і заодно ви не нашкодите людям, тому що це вже не йод, це вже просто солі, які ми потребляємо і в воді, і скрізь, звичайно, не в той день, що збираєте, а от Визбирали ягідку і можна побризкати калієм. Можна сульфатом калію побризкати, можна монофосфатом калію. Ну, я зазвичай бризкаю сульфатом калію. Зазвичай таких обробок достатньо до кінця плодоношення, я маю на увазі фунгіциди. Це вже воно в мене вивчено. Звичайно, можуть бути різні препарати. Головне, щоб їх трішки чередувати, от, контактні і системники. Не можна приміняти одночасно системник, системник і системник. І, звичайно, треба працювати і антистресом, тому що при використанні фунгіциду системником, та і взагалі рослина отримує, отримує стрес. Тому, звичайно, антистресом, ну, це антистрес – це, другими, іншими словами, мікроелементи, які знаходяться в доступній формі. Це до плодоношення, поки ми зберемо ягодку. Потім я обрізаю весь лист і знову історія повторюється. Але тоді я вже приміняю не бордоську суміш, а приміняю або хлорокись міді, або медян екстра. Тоді теж проводимо дезінфекцію всіх рослин, ну, всіх рослин, які ми зріжемо. Можна, звичайно, не зрізати всю рослину, можна зрізати тільки старі листя. І ще до цвітіння, вірніше, після цвітіння треба обов'язково провести ще одну чистку, тому що оце листя, яке, яке ми зараз залишатимемо, яке перше буде, воно відпрацює і буде лягати на плівку, на плівку, чи на мульчу, чи просто на землю. І коли будуть дощі, то там будуть розвиватися грибкові хвороби. Тому для цього треба обов'язково проводити ще одну чистку. Так що, як я говорила, полуниці треба не раз поклонитися. Перша чистка – це перша навесні рано, потім друга чистка після того, як полуниця покладе свої старі листочки, і вони вже видно буде, що вони відпрацювали, вони почнуть жухнути, от тоді теж проводиться чистка. І третя чистка проводиться тоді, коли вже пройшло плодоношення. І до того ж треба обов'язково обривати вуса, бо вуса впливають на Величину ягоди і кількість урожаю. Це напряму залежить від кількості вус, які у вас є. Вуса зазвичай ці прибираються. Вони вам ще раз пустять вуса після того, як полуничка відплодоносить. Ну, а якщо вам треба вуса, то, звичайно, можна і залишити. Але не оцю гірлянду, яка звисає до безкінечності. Тому що кущ виснажується. І якщо, звичайно, ви будете прибирати рослину, то можна і більше взяти саджанців. Саджанці можна навіть зрізати і поставити касетку, і так ви не будете загублювати кущ, якщо ви, звичайно, будете його залишати на слідуючий рік. Ну і тепер поговоримо про інсектициди. Інсектициди завжди я починаю із, якщо треба вносити хрущ, то вносимо хрущ. Є багато препаратів, які можна вносити у ґрунт. Це не тільки антихрущ, це і регент, і актара, і антихрущ. Зазвичай я не кожного року вносю у ґрунт інсектициди, тому що, от так, наприклад, як у теплиці, тут немає такої великої змоги сюди попасти хрущу. Тому, якщо я провела раз, то я можу років два вже не проводити тут протравлення антихрущом. Якщо ж ви проводите, то це проводити треба дуже рано. Уже можна, якщо в теплиці, вже треба обов'язково пролити, тому що як зацвіте полуниця, то антихрущ, він піднімається по, до верху рослинки і може зашкодити, зашкодити бджілкам, вони вас подохнуть. Тому що антихрущ, він довгенько виходить, він взагалі держиться, не пам'ятаю скільки, чи тридцять, чи сорок днів у рослині. І також він діє навіть на кліща. Але все одно обробки треба проводити і проти кліщика. Проти кліщика я використовую зазвичай першу обробку, це Актелік. Це у мене кожного року, воно одне й те саме, але ж постійно я міняю препарати для того, щоб не було резистентності, привикання до препаратів, тому що кліщик має таку властивість, що він приміняється до інсектицидів, і якщо приміняти одні й ті самі, то е, То вони, уже цей препарат він не буде впливати на кліщика, або не буде так якісно впливати. Також другу обробку, а, не сказала, в які терміни. Коли температура вже буде десь дванадцять-п'ятнадцять градусів, тоді використовуємо, використовуємо Актелік, тому що при нижчих температурах він просто не буде діяти. Так, і через дві неділі після Актеліка використовуємо Вертімек. Краще Вертімека я ще покамість не знаю препарата, який діє на всі стадії кліщика. Він діє і на личинку, він діє і на дорослого лукомаху, тому що, як відомо, кліщик перебуває у кількох стадіях, поки він виросте до настоящого кліщика. Але цей період, чим жаркіше, тим, чим тепліше, тим цей період скорочується і він швидше починає розмножуватися. Тому приміняємо Вертімек і можна через чотири дні приміняти Аполло. Це вже буде вам гарантія, що у вас не буде таких великих колоній кліща до плодоношення. І ви оцей період плодоношення пройдете вже без, без обробок. Звичайно, нам дуже, дуже багато шкодить тріпс. Тріпс дуже такий шкідливий шкідник, і появляється він зазвичай, з ним боротися треба тоді, коли розквітає кульбаба. У кожного регіону це, звичайно, буває по-різному. Вертімек теж діє і на тріпса. Це я вибрала, ну, більш такі препарати, які впливають майже так на всіх шкідників, які у нас зазвичай шкодять на полуниці. Ну, а там треба дивитися по тому, як проявляється шкідник. Тому що от в минулому році у мене, в мене взагалі ніколи не було нашествія довгоносика. А от в минулому році я показувала, скільки в мене довгоносика сиділо на, особливо на е, Мальвіні, на гігант Жорнея, ну, на середніх сортах. Можливо, мені попався якийсь препарат із струком, який вийшов, можливо, він зберігався не в таких, не в належних умовах, що не подіяв, тому що от на оцих, на, на одній плантації в мене було нашествие цього шкідника. Але при е, е, обробці біологічними вже препаратами я е, з ним поборолася і його майже не стало. Якщо полуниця зацвіла і треба використати інсектицид, якщо ви бачите, що ви не встигаєте, то можна використати вертімек. Вертімек не шкодить для бджіл. А далі вже ми працюємо тільки біологічними препаратами. Їх велике множество, їх дуже-дуже багато. Головне, дивіться у перелік, де, де є таблиця переліку шкідників. Якомога більше, щоб шкідників це брав цей препарат, і, звичайно, треба витримувати е, строк очікування. Я з року в рік повторюю одне і те ж, і все одно питання виникають. Біопрепарати треба запам'ятати, що вони діють е, тільки до змиву дощу. Якщо дощ пішов, то вже цей препарат перестає діяти. Вертімек же він системний препарат, і навіть якщо дощ пройде навіть через дві години після того, як ви внесете цей препарат, то він все одно буде захищати, тому що він через дві, за дві години він впитається у рослину. І до того ж, якщо ви використовуєте контактні препарати, це ті, які змиваються і які не впитуються рослинкою, то е, зазвичай використовувати треба цей, ці препарати і попадає під лист, тому що кліщ, він сидить під, під листиком. Він знаходиться ось тут, ось тут. Знаходяться тут і личинки, знаходяться тут і яйця, все знаходиться під низом. Якщо хтось думає, що в нього нема кліщика, то він дуже помиляється, не, не буває такого, щоб не було кліщика. Кліщик завжди він їсть. Просто є такі умови, при яких кліщик Більш повільно розмножується, а є і до того ще є і сорти, які більш устойчиві до кліща. А є такі сорти, які клещик взагалі дуже, дуже, дуже любить. Ну, такі рекомендації. Дуже буду вдячна, якщо вам сподобається це відео, якщо ви мені поставите лайк. <laughs> Тому що дуже багато людей дивиться, а не ставляють вподобайку. Ну, ось такі. І, звичайно, якщо є якісь питання, обов'язково запитуйте, я стараюся на всі питання відповісти. Ну, а про підживлення у відкритому ґрунті, воно взагалі те ж саме, що і в теплиці, але ж тільки там температурний режим. Тому що у відкритому ґрунті довше холодно і треба дивитися по погоді. Тому що багато добрив не усвоюється, коли низька температура. Наприклад, фосфор, він усвоюється від температури від дванадцяти десь градусів і вище. Кальцієва селітра ж усвоюється набагато раніше, і коли температура ґрунту вже прогрівається до восьми градусів тепла, то можна проливати вже у корінь. Всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!